Друзі, вітаю вас на каналі. Дуже багато зібралося інформації по ринку, тому без розкачки починаємо. А почнемо ми, друзі, з домінації біткоїна. В цій ідеї, яку я запостив в своєму блозі на TradingView, було запропоновано таке спостереження, що рівно 238 днів від халвінга в кожному циклі почався різке падіння домінації біткоїна. Кожний цикл цей паттерн спрацьовував. Опираючись на це спостереження, я зробив припущення, що в середині грудня також нас очікує стрімке падіння домінації біткоїна і результат перетік ліквідності в альту. І давайте подивимося, хочу замітити, що коли я писав цей пост, домінація складала 61%. Зараз же домінація 55,8% і бачимо різке падіння домінації, і домінація вийшла з висхідного каналу. І для кращого розуміння я зроблю інверсію графіка. Ось. Висхідний канал і пробиття каналу, далі вже закріплення за межами каналу, це є тижневий таймфрейм. Тому можна сказати, що злам структури на домінації він вже відбувся і починається зараз агресивний перетік ліквідності в альткоїни. Ось. І так, я очікую, що цей процес почнеться з середини місяця, але, як бачимо, ми вибилися і вийшов, вже показав злом структури на початку місяця. Ну, звісно, це не є погано, коли твої цілі вони досягаються швидше. І так, бачимо на графіку. Тут я разом для порівняння поклав домінацію біткоїна, домінацію ефіра і домінацію Others, тобто дрібна альта. Ось вона є. Бачимо графік, про який ми з вами говорили. Домінація падає, відповідно, ось, домінація біткоїна падає, домінація ефіра починає розворот і починає рости, і стрімкий ріст домінації дрібної альти, друзі. Тому ми пам'ятаємо, що коли десь падає, десь повинно рости. І в попереднє відео я не раз малював вам картинки, де великий біткоін, пізніше ефір, Solana і далі дрібні альткоїни. І стрілками пояснив, що от так відбувається перетік ліквідності. Спочатку там золото було, так, якщо вже глибоко копати, біткоін, ефір, Solana сильна альта і дрібна альта далі починає вже перелив. Зараз ми бачимо вже онлайн, тобто наживо, як відбувається перетік на графіка. Просто можна порівняти разом, співставити три графіка і бачимо чіткий, чіткий перелив ліквідності вже з біткоїна. І опираючи на те, що домінація біткоїна буде падати, виникає питання, як повинен себе вести біткоін щоб домінація біткоїна падала. Тобто ми зараз рухаємося від протилежного, бо переважно ми брали біткоін і вже опираючи на те, як веде себе біткоін, вже будували стратегію в інші інструменти, там то-то і так далі. В цьому випадку ми підемо від зворотнього. Бачимо наш консервативний сценарій 90-110 тисяч. І якраз такий тип проторговки дасть змогу домінації біткоїна падати і відбудеться перетік ліквідності з бітка в ефір Solana, тобто в сильні інструменти, потім вже в ті, які є нижче, тобто в Others, друзі. Ось таким чином я очікую, як поведе себе ринок і далі. Окей, Others. Я говорив про ключовий рівень, це є 365 мільярдів. В березні цього року ми закололи цей рівень, і більшість трейдерів вважали, що ми продовжуємо ріст, що це вже буде якраз злом структури. Но, друзі, хочу вам нагадати про це, що є завжди дві хвилі. От. Преальтсезон у нас є дві хвилі. Завжди так було в кожному циклі. Задали імпульс. Більшість гарячих голов задумалися, що ось він альтсезон, но починається корекція. Кожен раз була у нас корекція. Тут так само корекція. І справжній, ой, вірніше тут, друзі. І далі вже починається справжній ріст і справжній альтсезон. Ми бачили аналогічну ситуацію і в цьому циклі. Закололи прям серйозний рівень, це є рівень технічного відскоку, ключовий рівень, но ми отримали від нього сильну корекцію. І зараз ситуація вже міняється, бо перша фаза ринка вже не та, по-друге, є закріплення також на старших таймфреймах, тижневий таймфрейм, ми вийшли вище. Так? І в Telegram-каналі я писав, наскільки Others відстає від тоталу, тобто від загального Total Market Cap всього крипторинку. Ось цей самий рівень технічного відскоку, про який ми говорили. І графік він відбився і почався сильне прискорення на тоталі. На Others я такого сильного прискорення не очікую, бо тому що вже нема куди далі сильніше, і так у нас динаміка доволі непогана. Но очікую збереження динаміки і далі вже перетік, поступовий перетік ліквідності в альту. І якщо подивитися на таймінг, ось, ми вже говорили про той графік, про цю ідею, але вартує нагадати, бо це важливо, що перший пік я очікую на перший квартал, кінець першого кварталу 2025 року. Тобто рівно 345, 363 дня, і в середньому я взяв 363 дня в цьому циклі. Others показує перший пік. Знову ж таки, вертаємося до нашого графіку. Ось цей, друзі, перший пік. Ось. І в районі 365-350 днів займає час від халвінгу на перший пік. Ось. Відповідно, так, це не то. Ось. На перший пік. Тому в цьому, коли вже настане у нас кінець першого кварталу, вартує виходити з активів, друзі. Це важливо, ну, поки що до того важливо, далеко, ну, ви повинні мати для себе якраз крайні сроки, коли утримувати активи. Окей, давайте тепер поговоримо про on-chain. Цікаве спостереження. У нас є Total Supply Hold by Long-Term Holders, тобто сильні руки. І також цікаве спостереження. Бачимо кожен раз, коли у нас вже є параболічний ріст біткоїна, ось, сильні руки починають плавно зливати свої біткоїни. Ось таким чином. Тобто є дивергенція. Ціна біткоїна росте, але кількість біткоїнів, які ходлиться сильними руками або довгостроковими холдерами, воно падає. Кожен цикл так було. Зараз бачу аналогічну ситуацію, тобто зародження того самого паттерна. Ціна біткоїна у нас починає рости і починає падати кількість біткоїнів, які тримаються, ходляться сильними руками. Нічого нового ринок вам не придумає. Все це було і в минулих циклах. І знову ж таки, це говорить про те, що цикл перетікає органічно. Нічого нового, нічого екстраординарного немає, друзі. Звісно, що не може не тішити. Окей, давайте поговоримо про Telegram-канал. Багато зараз ведеться роботи в Telegram-каналі, багато ідей по активам. Тобто я шукаю активи, які вже готові до росту, і розраховую, які цілі можуть бути максимальні цілі, тобто exit-план. Ми говорили вже з вами, exit-план, який може бути, і до якого, вірніше, треба дотримуватися при настанні тих цілей. Так? Ну, один такий яркий приклад — це є Sand. Він показав 100, 185% від моменту публікації ідеї, і він досягнув свій перший локальний таргет.
І тут я хочу зупинитися більш детально, як взагалі працювати з тими ідеями, які я публікую в Telegram-каналі. Потрібно, звісно, money management обов'язково. Образно, у вас є 100% вашого капіталу, ви можете розбити його на 10 проєктів, тобто по 10% на один проєкт. І тих 10% розбиваєте на цілі. Тут вже самі вибираєте, чи ви хочете захопити і локальні таргети, і тобто швидше забрати профіт з інструменту, чи чекати там оптимістичного таргету, якого може і не бути, але з другої сторони він може дати вам великий дохід. І розбити тих 10% на 3-4 таргети, тобто там по 2,5, по 3-4% на таргет, і все, і чекати, коли інструмент досягне тих рівнів, і фіксувати, знову ж таки, поетапно фіксувати свій профіт. Відповідно, при такому підході ви отримаєте доволі непоганий, м'яко кажучи, дохід при мінімальних ризиках, бо тому що у вас буде 10 плюс інструментів, і у вас буде фіксація поетапна. Це є хороша новина для вас. Погана новина заключається в тому, що така акція на ринку буває тільки раз в 4 роки, опираючись на циклічність ринку. Тому зараз потрібно бути, якщо хочете заробляти на ринку, зараз якраз цей час, щоб заробляти на ринку, друзі. Зараз треба максимально уважно і максимально прям давити гашетку. Іменно настав наш час, друзі. Так, і цікавого багато-багато є ідей, багато роботи ведеться. Також почитайте собі, почитаєте в Telegram-каналі про такий паттерн, як чашка з ручкою, як він відпрацьовує. Цікаве спостереження. Думаю, він відпрацює. Ось Others, про що ми з вами говорили. Це total. І наскільки total скільки Others відстає від total. Ось, де в нас є Others, так? А де є total. І Others, так чи інакше, він дожене. Технічно він дожене це відставання, яке є від біткоїна. Тобто біткоін, як ми говорили, він заходить в боковик, це дасть змогу всім тоталам нижчого порядку, 2, 3 Others, підтягнутися до цього рівня, який в нас поставив якраз тотал. Окей. Тобто, ну, розумієте, що хочете слідкувати за ідеями, підписуємося на Telegram-каналі, там зараз ведеться активна робота. По публічному портфелі, який я також буду і пощу всі дії з публічним портфелем в Telegram-каналі, ситуація у нас доволі таки непогана. У нас вже є майже 112% нереалізованого доходу. І основний наш хедлайнер — це є Dogecoin. По Dogecoin Я чекаю, друзі, ще одну хвилю росту. У нас наш Dogecoin. Візьмемо 3 дня. Ще одну хвилю росту. Де вже я й буду фіксувати на цій хвилі росту, де я вже буду фіксувати Dogecoin, бо тому що доволі непоганий дохід у нас є від точки входу. Там майже 300% Dogecoin нам приніс. Ну, опираючи на це, як веде себе актив в минулому циклі, в нього є характерні дві хвилі росту. Одна проти року і інша. І доволі швидко це відбувається. Тому, якщо приймати рішення по Dogecoin, в цьому місяці, в грудні, треба буде вже приймати рішення, бо є маса цікавих активів, які вартувало би перевести дохід від Dogecoin, тим самим збільшується в загальному дохід на портфелі, друзі. Друзі, на тому в мене все. Максимально зжато я подав інформацію. Не забувайся підписуватися на цей Telegram-канал і на YouTube канал. Вподобайку, напиши коментар, в які альткоїни ти інвестуєш. Можливо, я якісь цікаві з гарною технічною картиною альткоїни пропустив. З великим задоволенням я розберу їх в своєму Telegram-каналі і попробуємо порахувати, які можливі цілі по цьому альткоїну, друзі. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.